Вітаю! Отже, сьогодні за планом у нас одноцифрові, двоцифрові і трицифрові числа, робота з даними, задачі на відстань, дії з іменованими числами. Усно обчисли. 505, 110, 205, 300, 400, 200, 805, 990, 255. В зошиті запиши число класна робота і каліграфічно запиши число, яке складається з двох сотень і двох десятків. 220. Назви найбільше одноцифрове число. 9. Найбільше двоцифрове число. 99. Найбільше трицифрове число. 999. Запиши будь-яке двоцифрове число і будь-яке трицифрове. Порівняй ці числа. Трицифрове число завжди більше, ніж одноцифрове та двоцифрове числа. Запиши числа в порядку зменшення. 999, 790, 700, 350, 301, 205, 120. Запиши цифрами дані про висоту географічних об'єктів України. Найбільше високогірне озеро в Україні – Синевір. Розташовано на висоті 989 метрів. 989 метрів. Найбільш високогірне місто в Україні – Рахів, розташовано на висоті 820 метрів. 820 метрів. Найвисокогірніший вокзал в Україні збудований на висоті 790 метрів. 790 метрів.
Санаторій Ворохта розташований на висоті 850 метрів. 850. Висота гори Шаян у Карпатах дорівнює 440 метрів. 440 метрів. Розташуй величини з попереднього завдання в порядку збільшення. 440, 790, 820, 850, 989. Який об'єкт розташований найвище? Озеро Синевир. Назви відомі тобі одиниці вимірювання довжини. 1 метр – це 10 дециметрів або 100 сантиметрів. 1 дециметр – це 10 сантиметрів або 100 міліметрів. 1 сантиметр – це 10 міліметрів. Які одиниці довжини зручно використовувати для вимірювання довжини олівця? Сантиметри, ширини річки, метри, відстані між містами, кілометри. Великі відстані вимірюють у кілометрах. В одному кілометрі 1000 метрів. Отже, 1 кілометр – це 1000 метрів. Прочитай відстані між містами України. Яка відстань найбільша? Черкаси-Вінниця – 340 кілометрів, Одеса-Львів – 743, Ужгород-Житомир – 679, Чернівці-Тернопіль – 176 кілометрів, Чернігів-Херсон – 738, Хмельницький-Кропивницький – 447. Отже, найбільша відстань від Одеси до Львова. Виконай дії з іменованими числами. В зошиті запиши завдання номер, перепиши вирази, обчисли і перевіряй. 12 метрів додати 29 метрів – 41 метр. 5 кілометрів додати 7 кілометрів – 12 кілометрів. 32 дециметри поділити на 8 – 4 дециметри. 10 кілометрів поділити на 2 – 5 кілометрів. 7 міліметрів помножити на 8 – 56 міліметрів. 2 кілометри помножити на 10 – 20 кілометрів. 40 міліметрів поділити на 5 міліметрів буде 8. 20 кілометрів поділити на 4 кілометри буде 5.
Трошки відпочинь, заплющ оченята, пригадай щось приємне, а потім будемо далі працювати. Розв'яжи задачу. На пасіці накачали 50 літрів меду. 20 літрів цього меду перелили в діжечку, а решту у 3-літрові банки. Скільки банок знадобилося? Отже, в нас є мед, який розлили в діжку і в банки. Нам треба дізнатися, скільки потрібно банок. Складаємо і записуємо короткий запис. Отже, в зошиті записуємо задача номер і відому нам інформацію. Діжка вмістила 20 літрів. 3-літрові банки – решту. Всього було 50 літрів. А скільки ж потрібно 3-літрових банок? Перш ніж дізнатись, скільки нам потрібно банок, нам треба дізнатись, а скільки взагалі налили у 3-літрові банки. Якщо всього було 50, в діжку налили 20, то решта буде 30 літрів меду. В нас є 30 літрів меду, які розлили в 3-літрові банки. Скільки ж потрібно банок? 30 поділити на 3, отже, знадобилось 10 банок. А далі працюємо у зошиті з друкованою основою. 31 сторінка, номер 1. Запиши в метрах і сантиметрах. 438 сантиметрів, 4 метри 38 сантиметрів, 205 сантиметрів, 2 метри 5 сантиметрів, 200 сантиметрів – це 2 метри. 380 сантиметрів – це 3 метри 80 сантиметрів, 500 сантиметрів – 5 метрів, 697 сантиметрів – 6 метрів 97 сантиметрів. Завдання номер 2. Порівняй. Постав знаки більше, менше або дорівнює. 500 менше за 605, 600 більше за 300, 320 більше за 230, 567 менше за 568, 3 метри 3 сантиметри дорівнює 303 сантиметрам, 1 метр 50 сантиметрів більше, ніж 105 сантиметрів. Третє і четверте завдання виконай самостійно. А додому розв'язати задачу 534 і виконати дії 535 на 96-й сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!